Контрактники отримали право звільнятися із військової служби після 2 років після укладання угоди. Сьогодні президент підписав відповідний закон, ухвалений раніше парламентом. Досі контрактники повинні були служити до закінчення особливого періоду і звільнялися із служби лише за рішенням вищого керівництва. Тепер же після 24 місяців військовий сам може вирішувати, продовжувати службу чи ні. Президент зауважив, що проблем з набором у контрактну службу немає, там уже майже 70 тисяч людей. Крім того, Петро Порошенко доручив міністру оборони підвищити доплати військовослужбовцям до 6 тисяч гривень на першій лінії, лінії зіткнення, і до 2400 гривень на другій лінії. Згідно зі ще одним підписаним сьогодні законом, учасники АТО мають право раніше виходити на пенсію. Чоловіки у 55 років, жінки починаючи з 50.
Ті громадяни України, які уклали контракт під час особового періоду, фактично безстроковий, ми даємо можливість відновити справедливість і дати можливість командирам забезпечити їх звільнення.